Основні складові теплових насосів. Тут у нас є картинки такі в розібраному виді, скажімо так, це зовнішні блоки, це внутрішні. Подивимось основні компоненти. В нас основні компоненти — це конденсатор-випаровувач, він іде в зовнішньому блоку, тобто це елемент, в якому йде протікання фреону, і він обмінюється через, ну, такі соти з повітрям. Розширювальний клапан в зовнішньому блоку, чотирьохходовий клапан, теплообмінник внутрішній, циркуляційний насос, інверторний компресор в зовнішньому блокі і мотор зовнішнього вентилятора. Тобто це такі елементи, які йдуть в усіх теплових насосах, і вони складають, ну, додатково ще, звісно, є там плати керування, але оці всі елементи — це там 90% його вартості, і вони йдуть для всіх безальтернативно виробників. Можна всі ці елементи окремо знайти, скільки вони коштують, і зібрати, скільки коштує тепловий насос саме по hardware частині, тобто по запчастинам фізичним. Все інше, яке є в вартості теплових насосів, це йде інтелектуальна власність, розробки і бренд. По цих основних елементах, ну, найголовніше у нас іде інверторний ротор, інверторний роторний компресор. В нас він буде фірма Mitsubishi. Насправді це, як і в більшості нормальних топових брендів, іде компресор Mitsubishi. Тихоходний інверторний мотор вентилятора Panasonic так само, це, скажімо так, стандарт для нормальних брендів. Стійкий до високих температур пластинчатий теплообмінник, у нас він Alfa Laval. Ну, це такий, скажімо, середній варіант. Є ще Danfoss в більш крутих брендів, але це теж досить таки якісний і поширений серед виробників бренд. Ну і високоефективний випаровувач, конденсатор. Той, що в нас іде зовнішній блок, теж він тут досить технологічний, тут трубки з внутрішніми ребрами, він покритий гідрофільним антикорозійним покриттям. Тобто це теж в нормальних брендів це як стандарт. І так як ми до себе відносимо до них, в нас теж використовуються ці технології. Якщо взяти по вартості, то як всі оці стандартні компоненти, це все можна знайти в інтернеті, скільки вони коштують, це там буде приблизно там біля 1700 доларів, євро вартість в оцих компонентах, вартість теплового насосу. Якщо ми подивимося, скільки вони коштують на ринку, це біля ну, там від 7 до 10, ну там якийсь середній візьмемо по потужності, 10 тисяч євро або доларів коштує цей тепловий насос. Тобто ми розуміємо, що тут дуже-дуже-дуже велика вартість закладена не з запчастин, а саме з інтелектуальної власності, з технологій, з підтримки, з бренду, з імені і з того сервісу, який може надавати компанія. Тобто нам зараз стоїть перед нами така досить амбітна задача, що ми маємо зайти в цей ринок і забезпечити на таку вартість, яку ми хочемо, сервіс, який буде задовільняти клієнтів, тому що це все ж таки дорогий товар, і до нього і більше питань, і вони складніші. Як ви бачили, тут дуже багато складних характеристик, які йдуть до теплових насосів, які нам потрібно для себе, скажімо так, десь ці знання знайти, потім всі ці знання поширювати. Тому, скажімо, моя задача в нас, хто не знає, там з'явився Project Manager по тепловим насосам, саме розібратися в цих товарах, потім донести все це до співробітників компанії, потім до наших дилерів, до сервісної мережі, яка також у нас буде з'являтися на базі партнерів, яких ми пропрацьовуємо наразі. Тобто тут дуже-дуже багато нового для нашої компанії. Це досить амбітний проєкт, перспективний, складний, але більше з тим і цікавий, і потенційно дуже економічно для компанії вигідний для розвитку, тому що тут зовсім інші цифри в цих продуктах і зовсім інший заробіток, звісно. Далі у нас тут є табличка по характеристикам. Ну, тут, знову ж таки, багато цифр. Основне, що ми тут бачимо, у нас буде їх 4 види наразі. В них артикули ось такі, як ми бачимо тут зверху, НТС 08, 10, 12, 16. В буквах у нас зашифровано насос тепловий S-Split. Коли в нас з'являться моноблоки, тут буде буква М моноблок. І цифри – це потужність теплова. Тобто тут 8 кВт, тут 10 кВт, тут 12, тут 16. Якщо в нас в кінці стоїть F3, то це трифазне. Якщо нічого не стоїть, то це однофазний, звичайний. Тут ми бачимо ті характеристики, які я вказував. Значить, розбирали ми теплова потужність, коефіцієнт ефективності. Ще тут є додаткові характеристики. Знову ж таки, це не всі характеристики, які можуть бути для теплових насосів. Це як така, скажімо, вижимка з основних, які можуть бути. Далі, там, коли доробиться каталог, його всім розішлють, він буде в вільному доступі, можна буде почитати, подивитися, які тут цифри в нас є, порівняти там з конкурентами, кому буде цікаво. От, але в нас от будуть от з такими характеристиками теплові насоси. Наразі вони вже виготовлені, вже в дорозі, ось так вони будуть виглядати, з сірого такого кольору, з таким хром-стікером бренд Fado. Тут у нас буде помаранчевий такий стікерочок на сенсорі управління. Вот, тобто це такий продукт, який нас очікує в найближчому майбутньому, там місяці через півтора, я думаю, вже вживу ми зможемо його побачити. На цьому в мене все. Сподіваюсь, хтось щось запам'ятав, комусь було цікаво. Скоріш за все, багато хто з вас буде дивитися ці продукти вже вживу, коли вони приїдуть. Комусь треба буде їх продавати. Тому, якщо в когось є якісь питання, можете там писати, телефонувати, задавати питання, якісь матеріали теж будемо ділитися цими знаннями для того, щоб надалі ми набували більше і більше експертності в цьому товарі. Додам ще таке, що це в нас був перший такий ввідний семінар, презентація по цьому товару загальний. Далі у нас буде ще два або три більш глибоких. Скоріш за все, це не буде для всієї компанії, а там для якихось певних співробітників, яким треба буде, скажімо, з професійної діяльності розібратися в цьому, і там ми будемо вже більш глибше йти по характеристикам, по відмінностям з конкурентами. Але хто дуже захоче розібратися, в принципі, ми не будемо стримувати цей інтерес і можемо також вас доєднувати до цих вже більш поглиблених навчань. Всім дякую за увагу.